У вас є лише день, щоб створити предмет одягу власного дизайну. За десять годин вашу готову презентацію оцінить дуже відомий модельєр Габріель Агрест, тато одного з наших учнів Адріана Агреста. А ще Адріан покаже роботу переможця у своїй наступній фотосесії. Цьогорічною темою буде котелок.
Котелок? О. Котелок, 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 котелок. Тут немає дизайну котелків. Є циліндри, кепки, навіть є з рогами. Хочеш берет, я зроблю, чи сомбреро, no problemo. Але котелок? Знаєш що? Усе неважливо, бо я зроблю з себе посміховисько на показі. Перечеплюся через котелок і впаду на пана Агреста. У нього буде струс мозку, і Адріан мене зненавидить. Я ніколи не стану дизайнеркою. Моєму життю кінець.
Це все через котелок? Покажи мені блокнот. Тут має бути щось цікаве.
Забудь, я ходяча проблема. Я неодмінно усе зіпсую.
Хм.
Ого, Алю, прекрасні ескізи. Ти така талановита.
А, дякую, Адріане, але вони не мої. Ці гарні ескізи належать Марінетт. Крутезні, скажи.
Ти дуже талановита, Марінетт. У тебе є шанс перемогти.
Ну, так, я люблю створювати... Що? Іти вгору?
Ага.
Просто помовчати? Тобто... Дякую.
Що ж, хай щастить. Можливо, я буду на фотосесії у твоєму котелку. Хм-хм.
Зберися наступного разу. Але ти чула? Адріан у тебе вірить.
Ти чула, як Адріану сподобалися ескізи Марінетт?
Звісно, чула. Вона виграє конкурс? Ні за що. Коли Адріан побачить мій ескіз, то переконає батька віддати перемогу мені.
Є ідеї?
Я впевнена, Хлоє, ти переможниця. Твоя модель затьмарить усі роботи.
Саме так. Щойно до моїх рук потрапить
Так, а вже ж.
Я в тебе вірю.
цей блокнот.
До показу дев'ять годин.
Ой, піду у таємний сад натхнення. До зустрічі! Усе добре, усе добре, добре, добре. Ой.
Настав час знайти наступну жертву, мої лихі акуми, і підкорити Леді Баг і Суперкота. Їхні талісмани мають належати мені.
О, творити на замовлення важко.
Марінетт, ти рятуєш світ, тобі створити капелюх, як торт спекти.
Хм, котелок-торт, елегантний і стильний. <laughs> О?
Треба поговорити з усіма. Та невже? Я обіцяла, що ми прийдемо.
<laughs> Прекрасний день, прекрасний. Це просто неймовірний день. Едгаре, ти красунчик. <laughs> Блискучий виступ. Прекрасно.
Геть, пернаті! Скільки разів вам казати, пане Рам'є? Не годуйте голубів! Це суворо заборонено. Якщо всі їх годуватимуть, голубиний послід буде всюди.
Але хто годуватиме бідолашних птахів?
Вас знають усі доглядачі парків, вас не пускають у жоден парк Парижа. Ідіть, або я викличу поліцію. Ох, стоп, я ж є поліція. Ідіть!
Жах, мені шкода цього чоловіка.
Унікальний персонаж. Він наче людина-птах. Бракує лише піджака з пір'я для цілісності образу.
Піджак із пір'я. М-м, молодець тільки.
Бідолашний пан Рам'є почувається скривдженим. Яка легка жертва для мого акуми. Лети, маленький акумо, і зроби його злим. Пане Голубе, я бражник. Ні цей поліцейський, ні інші доглядачі парків не завадять вам піклуватися про ваших друзів. Яким буде Париж без голубів? Що робитимуть голуби без вас?
Є.
Оце так котелок.
Дякую, Тікі.
Ми такі розумні.
Ми?
О, так, вибач, це ти розумна, Хлоя. Коли ми, а тобто ти робитимеш капелюх.
І зіпсую нігті? Оце вже ні. Тато обов'язково комусь за це заплатить.
Що ти шукаєш?
Пір'їну! Голубине перо для капелюха. На ньому має бути перо. Є!
М?
Е, вибачте, офіцере.
М.
Е,
М? Хм. М. О! А!
Їдьмо! Чого ми стоїмо?
Вибачте, у нас тут проблема. Будь ласка, вийдіть з автобуса.
А, а, це все дивно.
Голуби заполонили Париж. Ситуація надзвичайно тривожна. Міська влада неабияк занепокоєна. Так, мені повідомили, що якийсь пан Голуб робить оголошення.
О, жахливий день, парижани! Вибачте, що турбую, але Париж тепер належить голубам. Мах-мах!
Ми потрібні Парижу. Тільки цяточки! Так! А, а це мене дивує ще більше.
Прилетіла, мов на крилах. А, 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 тьфу.
М.
Алергія на пір'я.
Як вчасно.
І не кажи. А, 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 а. Проблема не лише з голубами. Доглядачі парків у Парижі зникають без сліду.
Що? Треба швидше знайти пана Голуба.
Де його знайти?
М, не знаю, де знайти його, але знаю, де він знайде нас. Не перегравай, бо він не з'явиться.
Ти про що? Я поводжуся природно.
Леді Баг і Супер-Кіт. Молодець, друзяко. Голуби правитимуть усім. Владу голубам!
Ну, де він? Коли ж з'явиться? Що за...
Апчху! А, а, а. Де цей дурний пан Голуб? А?
Має бути десь тут.
А?
Якщо хочеш назавжди повернути голубам Париж, спершу звільни місто від цих двох шкідників.
Це божевілля, та я почуваюсь пташиним кормом.
А? А? Є якісь ідеї, Баг?
Ти ж кіт, ви не снідаєте голубами? Дивись!
Ру! Добрий день! А я жорстокий. <laughs>
Чудово! А зараз забери талісмани.
Ру-ру! Віддайте мені талісмани, інакше відчуєте лють моїх голубів. Та-да-ді! На рахунок три мої голуби відкриють вогонь. Ви ще можете врятуватися, якщо віддасте свої талісмани. Один, два.
Суперкоте, грати!
Катаклізм! А!
Ой!
Так, так, схоже, голуби боязкі, як кури.
Що? Я нікуди не лечу. Просто вбиваю двох птахів одним пострілом.
А? А?
Ловіть дарунок! <laughs>
А? А?
Я ще з вами не закінчив.
Треба вибратися, доки моє таємне я не розкрили.
Так, не хочеш показувати кота в мішку.
Ха-ха, дуже смішно.
Леді Баг, суперкоте, я втрачу гроші, якщо мої гості поїдуть з Парижа. Ви ж позбудетеся цих птахів.
Звісно, так, але спершу мені треба відійти.
Відійти? Ага, ідіть у королівський люкс.
А,
Там є папір. Чи може вам краще котячий лоток?
а, та ні, не потрібно. Проте можна камамберу.
Е, е?
Вибачте, пане, пробачте. А, а, а?
Якого вам камамберу?
М'якого. А,
Ваш камамбер дворічної витримки.
дякую.
Ой, я втомився. Болить усе тіло. Не можу поворухнутися.
Перевіримо.
А? А, смаколичок.
Їж, друже, Леді Баг чекає.
Клас, звідси видно значно краще. Дивно, голуби летять в одному напрямку. Треба летіти за ними. А?
Скажи, як будеш готова.
Уперед! То ось де пан Голуб утримує доглядачів парків.
Гран-палац. А, а, а. Голубиний радар у дії.
Або твій радар глючить, або пан Голуб залишив своїх бранців без охорони.
Пустимо кота до голубів. А?
Завжди, коте, це надто легко. У мене є план.
А.
Нарешті, ру! Ми ж готові їх зустріти. Вони впадуть прямісінько в пастку. Скоро ти отримаєш свої талісмани, мій друже. <laughs>
Чекаю з нетерпінням, голубе.
Якщо знищимо той свисток, то зможемо спіймати акуму. Отже, відчиниш вікно. Я схоплю його і затягну на дах, а ти зірвеш з нього свисток.
Вперед. Хто перший, той і їсть. А, а, а,
Це мав бути сюрприз.
а.
Ділі-ділі-дон, підходьте. Я для вас дещо підготував.
Я з радістю.
Випусти нас, Леді Баг!
Супершанс! Монета? Що я з нею робитиму?
Ви звідси не втечете.
Суперкоте! Смачного, голуб'ята!
Мій свисток! Ні!
Суперкоте, хапай!
Хм. А, а, а,
Так! Більше ти не вчиниш зла, Акумо. Час вигнати зло! Піймала! Бувай, метелику. Чарівна Леді Баг!
Що сталося? Де це я?
Вдалося!
Вдалося!
Кляті голуби, клята Леді Баг, я знищу кожного з вас!
Не гаятиму часу, маю менше години.
Ну, де ж вона?
Добрий день, пане Дамокл. Я помічниця пана Агреста Наталі.
Добрий день. Вибачте, а де пан Агрест?
Я тут.
А, е, добрий день, пане Агрест. Вітаю в нашій школі.
Проведи Наталі, Адріане.
О, це пан Агрест! Він іде сюди.
Як бачите, пане Агрест, наші учні вклали душу в свої проекти.
Де ти була? Це капелюх?
Так, ось.
Що?
Він такий, як у Хлої.
Що?
Добрий день, пане Агрест. Я Хлоя Буржуа. Знаєте, мій тато Андре Буржуа мер.
От мала крадійка!
Хочеш, я це владнаю?
Я сама впораюся.
Хм, покажіть ще раз капелюх, пане Буржуа. Це що, жарт?
Не, чесно! Марінет все повторила! Це обурливо! Як ти могла? Ага.
Вибачте за цю ситуацію, пане Агрест, але я доведу, що цей котелок насправді мій дизайн.
Доведіть.
Ем, усе на котелку ручна робота. Від оздоблення і декоративної стрічки до потаємних швів.
М?
Усе зробила я. А ще тут є особлива дизайнерська деталь, про яку знає лише справжній автор. Мій підпис.
А?
Татку!
Дуже вишуканий виріб. Ви без сумніву обдарована капелюшниця, панно.
Марінет.
Вітаю вас із показом, панно Марінет. Ви переможниця.
Дякую, дякую, дякую.
У рекламній фотосесії Адріан зніметься у вашому котелку.
О.
Молодець, Марінет. А? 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 Чху! А! Вибач, алергія на пір'я. А? А? Чху!
Будь здоровий.
А? А? Чху! Дякую.